Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Куп'янськ та Харків. Що буде в цих містах, взагалі які плани на серпень, місяць серпень. Чи будуть обстріли, які плани у рашистів, що чекає місто Харків, місто Куп'янськ, Харківську область, також взагалі які плани у рашистів на серпень місяць. Скажіть нам, будь ласка. Під кінець серпня можливі бойові дії. У них під кінець серпня так, прийде або допомога якась, угу, що вони матимуть змогу обстрілювати місто Куп'янськ. Забезпечення якесь. Чекають. Прихід зброї буде десь в цей час до росіян. І вони розраховують на кінець серпня обстріл. Місто Харків, скажіть, будуть обстрілювати? Поки там є зрадники, так, є план. Проте місто Харків будуть захищати від агресії. Ці навіть дрони, я так розумію, можливо, це і є дрони. От вони в кінець серпня мають партію велику отримати. Є захист від цієї зброї у Харкова. Саме Тут можлива агресія на кінець серпня саме. І Куп'янськ, і Харків. Кінець серпня. Бо тут вони лягають на дно, припиняються, ну, карта миру, тобто початок серпня ні, мирно. В Росії закрито все, вона чекає. Ну, тут вийшли такі карти, що от вони чекають, чекають, готуються. Таємний план, і тоді вже піде обстріл. Угу. Причому, що паралельно будуть якісь бойові дії саме біля Харківська область, там, напевно, територія. Так, вони будуть бойові дії на території Росії, я би так сказала. Оце де Харків. І там вони будуть відступати, кидати свою техніку, свої позиції лишати, мати поразку. І кінець серпня якраз в них прийде якась зброя, яку вони чекають. А початок, середина серпня ні. Ну, чи буде сильні втрати жителів Куп'янську, чи будуть сильні руйнування? В Куп'янську військові України тут матимуть зброю, відбиватимуться дуже сильно. Куп'янськ будуть захищати дуже сильно. Тут така стоїть зброя. Добре. Будуть намагатися так захищатися і уникнути, щоб так, таки вдасться. Тобто оцей кінець серпня можливі обстріли, але наші військові зможуть захистити і Куп'янськ, і Харків. І людям немає ну, вбитих. Тобто люди живуть. От так.
Так. Це серпень місяць. Отакий. Огризають. Мені йде, що вони будуть втрачати якісь позиції, і в них прихід партії зброї. Угу. Прошу вищі сили, закликаю закрити всі шляхи дороги для зброї, яка йде в Росію, більше немає у рашистів зброї, заперечую повністю. Так, рашисти, заперечую, більше не мають зброї. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Ой, заперечую, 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 заперечую. Всі плани ворожі руйную. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги для військових України на захист Харкова, Куп'янська, Харківської області всієї. Заперечую, заперечую. Ну, в напруженні вся територія. От буде або постійна стан тривоги, вмикатися будуть. Ну, таке, як напруження, так є. Заперечую весь негатив, повертаю ворогам всі сльози, страждання, вбивства і смерті українців. Вертаю росіянам назад. Звідки вилітає, туди і впаде. Буде так. От з країни світу прийде. Так, це все я заперечую. Ну, наші будуть знати, хто звідки, що прийде, і будуть готові. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть закрити дороги рашистам на постачання їм зброї. Більше зброї до росіян не може приходити. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Куп'янськ, місто Харків, Харківську область від російської агресії, повернути взагалі всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, що Руйнувала Куп'янськ, руйнувала Харків. Тепер у них все це буде на голови падати і руйнувати, і вбивати. Буде так, буде так, буде так. Все, що вони нам бажають, у них хай трапиться. Буде так, буде так, буде так. Закриваю всі шляхи росіянам, російським військовим, руйную всі плани на майбутнє. Буде так. І взагалі в них нема майбутнього. Буде так. Прошу вищі сили захисту. Прошу одвернути від Куп'янська, від Харкова, від Харківської області, відвести, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, всю можливу агресію одвернути і все це на ворога хай впаде. Звідки вилітає, туди хай падає. Буде так, буде так, буде так. Та буде мирний серпень місяць для Харкова, для Куп'янська, для Харківської області. Настане мир. Перемога над рашистами. Да буде все сказане здійснене. Я прошу вищі сили всіх росіян, що обстрілюють Харківську область, Куп'янськ, місто Харків. Прошу знищити, щоб повідсихали їхні ручки. Буде так. Дякую за увагу.